Вітаю! Сьогодні ми проведемо інтерв'ю з переможцем шахового турніру з Олексієм. Скажи, будь ласка, Олексій, ти давно займаєшся шахами?
Ну, можна ск- е, сказати, трохи да, е, з семи років.
Сіми років. Добре, а скільки тобі зараз?
Десять.
Десять, уже три роки займаєшся. Супер. А скажи, будь ласка, а хто або що тебе спонукало цим займатися? Тобто ти у родичів десь хтось тебе навчив, чи друзі?
Е, мен- е, мене спочатку е, мама с- е, сказала, що м, там мене приглашав один е, тренер, е, в нього позайматися.
Угу.
І я з, ну, согласився, е, що буду е, в нього займатися. І так я почав е, зай- е, займатися е, в ша- ну, по шахматах.
Угу. Угу. Супер. Тобто ти одразу з тренером займався?
Так.
Окей. Скажи, а як тобі турнір сподобався? Є якийсь момент, який тобі запам'ятався, де тобі, може, складно було?
Так, запам'ятався.
Роз... Розкажеш нам?
Да.
<laughs>
Коли я і- грав з Нікітою, то він, е, я, він якось сопротивлявся так, що я на хвилину подумав, що це, е, що я зараз в нього проіграю.
М, Ну, супер, бачиш, так і цікаво грати, коли суперник теж гарно грає. Скажи, а в тебе є якісь плани на майбутнє в шахах? Можливо, ти там мрієш стати гросмейстром або взяти участь в якихось міжнародних конкурсах?
Ну, ну, на другий розряд планую зараз здавати.
Угу, окей, супер. А тобто здавати це вам треба, е, це там турніри ви проходите також, і це зараховується, чи екзамени якісь?
Да. Ні, це турні... е, турніри. Е, е, Ми ще в шаховій школі.
Угу, окей, супер. Тоді ми тебе ще раз вітаємо з перемогою і бажаємо тобі успіху, і будемо раді тебе бачити також на наступних турнірах. Ти великий молодець.
Дуже дякую.